Триває телемарафон. Євгенія Гарков, Лада Соколюк працюють для вас до 12-ї. Морські дрони продовжують атакувати російський флот. Цієї ночі поблизу Керченського мосту безпілотником було пошкоджено російський танкер «SIG». Він транспортував паливо для армії Росії, підтвердили джерела Суспільне новини в Службі безпеки України. Там уточнили, що спецоперацію провели за допомогою надводного дрона із 450 кілограмами тротилу. Підрив стався у територіальних водах України. Напередодні морські дрони атакували базу флоту Росії в Новоросійську. В результаті пошкоджений великий десантний корабель «Оленегорский горняк». Про цю не лише тему говоримо з нашим гостем Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Пане Андрію, слава Україні! Дякую, що долучились в суботу. А отже, що ви можете сказати про ці події, які відбуваються і поблизу України в наших водах, і на території Росії? А чи можна це розцінювати як сигнали, і про що вони говорять, ось ці дії невідомих дронів?
Так, героям слава, вітаю вас. Останні дні справді були насиченими з приводу подібного роду подій, і в тому числі активності неопізнаних плаваючих об'єктів. Та НЛО у нас по Москві літало, які стосувалися насамперед російських і рашистських військових об'єктів, і великого десантного корабля, і військових катерів. Це, власне, не сигнали. Тривають заходи, які є прямими наслідками вторгнення і окупації рашистів до України. Власне, те, що вони думали, буде працювати їм на користь, і саме їхній флот і військово-морські сили, ну, в сучасних умовах видається не таким же невразливим для інших, менших, але сучасніших засобів. Тому окупанти не можуть себе почувати в безпеці на всій території, на суходолі і, власне, на морі, на українському окупованому морі. Звичайно, це все припиниться, коли окупанти покинуть і деокупують нашу територію, і суверенітет України буде відновлено.
Пане Андрію, а чи є у розвідки дані щодо наслідків удару по Оленегорському горняку і по танкеру «SIG»? От маю на увазі саме про наслідки технічні для цих суден.
Ну, насамперед, давайте, може, про горняк і про військові і попередні удари по катерах. З точки зору технічної, найближчим часом, ну, відновити для ворога цей великий десантний корабль буде досить проблематично, тому що це конструкція, яка робилась не на території сучасної так званої Російської Федерації, і, відповідно, Пошкодження там дуже значні і, звичайно, найближчим часом ми цього Оленегорського горняка ну не побачимо. Але зрозуміло, що у них є ще інші судна, тобто тим самим неопізнаним плаваючим об'єктам є про що, є над чим працювати. Ми говоримо, звичайно, про військові цілі.
Угу. А по SIG?
Ну, дивіться, це зрозуміло, ми почули дуже важливий сигнал, те, що перевозить будь-які матеріали, сили і засоби для окупантів, для того, щоб допомагати їм нищити українську цивільну інфраструктуру і, власне, мирних людей. Ну, зрозуміло, прикриватись тут якимись статусами їм буде дуже проблематично.
Андрію, от це питання, воно швидше таке риторичне, можливо, це з моєї точки зору, але а чи можемо ми, або чи можна зробити так, щоб Росія розуміла, що кожен масований обстріл України, кожна атака на якісь цивільні об'єкти, на українські міста, вона буде мати якісь подібні наслідки на наступний же день, умовно кажучи, щоб росіяни розуміли, що якщо вони сьогодні зачіпають когось, якісь цивільні тилові об'єкти, то це буде мати наслідки, і щоб почали боятись, умовно кажучи. Чи можна так зробити?
Ну, дивлячись, про кого ми говоримо потенційно. Про рашистів пропаганду, наприклад, і їхніх пропагандистів, ні, їм абсолютно фіолетово, що буде відбуватися у них в тилу із їхньою інфраструктурою. Якщо про воєнне політичне керівництво, то це злочинці і терористи. І, в принципі, вони готові жертвувати всім, в тому числі і власним цивільним населенням, і організовувати провокації проти власного цивільного населення на території так званої РФ, з метою, зокрема, звинуватити Україну або інші сили і організації, як ФСБ неодноразово вже робили. Якщо мова йде про пересічних мешканців, то так, такі ну, накопичення має дати свої результати і, зрештою, напевно, дійде з одного боку через величезну кількість втрат, з іншого боку через ну, те, що ті новини, які ми бачимо, що щось долітає до Москви, щось відбувається на воді. Ну, тобто, зрозуміло, що до критично мислячих людей дійшло би. Ну, там таких не так багато. Але головне – це все ж таки не сигнали. Україна планомірно працює над тим, щоб продовжувати звільнення власних територій, відновлення суверенітету в межах кордонів 91-го року, притягнення злочинців до відповідальності. Тобто це є головною, скажімо, стратегічним процесом, і коли останній окупант покине українську землю, звичайно, на території так званої Російської Федерації, ну, напевно, буде спокійніше.
Пане Андрію, дякую. Дякую, що долучилися і прокоментували ці питання і зробили, можливо, я так розумію, певний натяк і анонс того, що буде відбуватися на Росії.
Дякую вам.
Можемо лише побажати зі свого боку успіху вам у вашій роботі щодо звільнення українських земель. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, був з нами на зв'язку.